Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять друге лютого. Сьогодні в нас м'ясопусна субота. В церкві це Вселенська поминальна батьківська субота. Пам'ять всіх від віку спочилих православних християн, отців, братів і сестер наших. Ще сьогодні згадують мученика Маврикія і сімдесятьох воїнів. Наші предки уважно спостерігали за природою, і особливе значення двадцять другого лютого вони надавали птахам. Вважалося, що саме пернаті першими сповіщають про наближення весни, адже в цей період вони починають повертатися з теплих країв потихенечку. Люди вірили, що їхня поява може передвіщати важливі події в житті. Для молодих дівчат цей день мав особливе значення. Вважалося, що якщо юнка вигляне у вікно і помітить першу ластівку, яка пролітає, то вже цього року на неї чекає весілля. Птах ніби приносив в дім звістку про майбутнє заміжжя. А для жінок існувала ще одна цікава прикмета. Якщо саме двадцять другого лютого їм пощастить побачити першу в цьому році ластівку, потрібно одразу ж умити обличчя молоком. Вважалося, що такий ритуал допоможе зберегти молодість і красу шкіри на довгі роки. Ще одна народна прикмета пов'язана з граками. Вважалося, що перший із родини, хто побачить цих птахів після повернення, буде найщасливішим в наступному році. Саме тому в цей день люди уважно вдивлялися в небо, намагаючись першими помітити чорних вісників весни. Окрім природних прикмет, цей день вважався сприятливим для фінансових справ. Було прийнято укладати важливі угоди та здійснювати великі покупки, адже в народі вірили, що двадцять другого лютого фінансова енергія особливо сильна. Водночас до грошей потрібно було ставитися з максимальною повагою, не можна їх кидати, губити чи позичати. Вважалося, що в день святого Маврикія, якщо легковажно поставитися до своїх фінансів, можна ненароком розгубити добробут. Із цього відео, шановні глядачі, я вам ще більше розповім саме про цей день, про неперехідні свята, які сьогодні в нас є, про перехідні свята. От бачите, в нас сьогодні дуже велике церковне перехідне свято. Це Вселенська поминальна батьківська субота. Це саме сьогодні в нас. Ну і, звісно, є так само народне перехідне свято, це весняні діди, воно продовжується вже другий день, я далі про це більш детально розповім. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити, що треба сьогодні обов'язково приготувати і скуштувати. Так само на це є свої звичаї і традиції.
Будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, пишіть довгі-продовгі коментарі. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я періодично викладаю додаткові цікаві матеріали по нашій з вами темі, і посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Я дуже-дуже на вас там чекаю. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за двадцять друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в суботу. Слава Україні! І я починаю. двадцять другого лютого в православній традиції вшановують пам'ять святого мученика Маврикія. В народному календарі цей день так і називають Днем Маврикія. Маврикій жив в четвертому столітті та був ревним християнином. Він служив у війську імператора Галерія в місті Аламея, що в Сирії. В той час християнство ще не було офіційною релігією, і його послідовники часто зазнавали переслідувань. Почалися жорстокі гоніння, і багатьом довелося робити вибір – зберегти свою віру або зректися її, аби врятувати життя. Маврикій, його син Фотин і група відданих воїнів залишилися непохитними в своїх переконаннях, не відмовилися від християнства. Ще сьогодні перехідне дуже велике свято – поминальна субота. Це особливий день, коли вшановують пам'ять померлих родичів та близьких. Напередодні цього дня в храмах проходять панахиди, які в церковній традиції називаються парастас. Це слово прийшло до нас із грецької мови і означає клопотання або прохання, молитви за душі тих, хто відійшов у вічність. У сам день поминання зранку в церквах відправляється літургія. Люди приносять спеціальні записки з іменами покійних, замовляють сорокоусти, а також приносять пожертви у вигляді панахидок, пісних продуктів, які потім роздають нужденним. Після богослужіння багато хто йде на кладовище. Хоч це й не є обов'язковою традицією, але для багатьох важливо відвідати могили рідних, привести їх до ладу, запалити лампадку чи свічку і помолитися. Доброю справою вважається не лише догляд за могилами своїх близьких, а й впорядкування забутих чи занедбаних поховань. Ще одним звичаєм цього дня є поминальний обід. Його влаштовують в родинному колі, згадуючи покійних добрим словом. На стіл зазвичай ставлять кутю або коливо як символи воскресіння та вічного життя.
Якщо з якихось причин в цей день не вдається піти ні до храму, ні на цвинтар, це не означає, що ви не можете вшанувати пам'ять рідних. Достатньо просто згадати їх в молитві вдома. Адже головне не зовнішні обряди, а щирість і тепло, з якими ми думаємо про тих, хто покинув цей світ. Що не можна робити у поминальну батьківську суботу? Передусім, не варто говорити погано про померлих. Навіть якщо за життя у вас були складні стосунки чи невирішені питання, цей день не для образ і суперечок. Вважається, що в поминальну суботу не слід впадати в сильний смуток чи страждання, адже найкраще, що ми можемо зробити для душ покійних, це щиро молитися за них і згадувати їх з любов'ю. Також важливо уникати сварок, суперечок та конфліктів. День поминання – це час для миру та спокою, коли всі негаразди та непорозуміння варто відкласти. А ще дуже важливо бути милосердними. Якщо цього дня до вас звернеться хтось, хто потребує допомоги, не варто відмовляти. Маленький прояв доброти, зроблений в цей день, вважається особливо значущим. Звісно, багато хто з вірян в цей день піде на цвинтар, на кладовище, щоб там відвідати е, тих своїх родичів, які вже відійшли в засвіти. І церква нам каже, що на могилках не можна залишати їжу, бо це не допомагає душам померлих. Краще поділитися цими продуктами з нужденними або пожертвувати їх до храму. Також, каже церква, слід утриматися від вживання алкоголю на цвинтарі. Це суперечить духовному змісту цього дня. Поминання має відбуватися в тиші та молитві, а не у гучних застіллях. Якщо ви збираєтеся влаштувати поминальний обід, нехай він буде спокійним, без зайвого шуму, з теплими розмовами та згадками про померлих. Щодо роботи, то прямої заборони на працю в цей день немає, але за можливості краще відкласти всі буденні справи на інший день. Це я вам, шановні глядачі, розповіла про церковні саме традиції, а зараз я вам буду говорити про народні традиції саме цього дня, цієї батьківської суботи. Тож, двадцять другого лютого, субота поминальна, ще вона називається в нашого українського народу, зрештою ці два дні вони називаються в нашого українського народу весняні діди. Взагалі все, що стосується предків, пращурів, старших людей, батьків, це все в нашого народу називалося дідами. І навіть слово дідух, воно так само пов'язане зі словом діди. Дідух – це дух роду, дух дідів, получається.
Тож, ці дні, відомі як весняні діди, припадають на п'ятницю та суботу і супроводжуються спеціальними поминальними трапезами. Вони містять дуже цікаві, унікальні саме такі обряди. Послухайте уважно, це дуже цікаво дійсно. В п'ятницю родини збираються за спільною вечерею, а в суботу за обідом, щоб вшанувати пам'ять рідних, яких вже немає поруч. На ці зібрання запрошують кумів, родичів та сусідів, і кожен приходить із хлібом. Вважається, що приходити без гостинця не годиться. Поминальна трапеза традиційно розпочинається з особливої страви із сити, кануна, кани або колива. Ця страва готується із подрібленого печеного пшеничного хліба, политого розведеним в воді медом або цукром. Ну, я вже, в принципі, вчора про це розповідала. А от ще я що хочу додати до всього цього, так це те, що в селах Житомирського Полісся в поминальні дні, які називали дідами, існувала особлива традиція – випікати млинці. Вважалося, що їхній аромат і пара слугують своєрідною поживою для душ померлих. Саме тому господині старанно випікали млинці, примовляючи, щоб дідам пара пішла. От саме під час випічки млинців саме йде пара оця, і цими парами, ну взагалі ми знаємо, що душі наших пращурів, вони якраз парами і е, харчуються. Ми знаємо це з традицій взагалі наших. Подібне символічне значення мав і спеціальний поминальний корж. Його випікали напередодні ввечері, а ще гарячим розламували, щоб пара підіймалася вгору, як знак шани та пам'яті про предків. Така традиція побутувала, зокрема, в селі Залишани Поліського району Київської області. Окрему роль в поминальних обрядах відігравав хліб. На богослужіння за померлих, що проводилося під час м'ясопусного тижня, як і в інші поминальні дні церковного року, християни східного обряду приносили до храму хліб. На Київському Поліссі це зазвичай були три хлібини разом із медом або цукром і восковою свічкою. В Закарпатті приносили три калачі, які після богослужіння віддавали нужденним. Що ще не можна робити в цей день? Наші предки вірили, що двадцять другого лютого потрібно бути особливо уважним до своїх дій та слів, адже цей день може вплинути на майбутнє. Наші предки дотримувалися певних заборон, які передавалися із покоління в покоління, щоб вберегти себе від негараздів.
Одне з головних правил на сьогодні – не можна витиратися чужим рушником. Вважалося, що через тканину можна перейняти не тільки звички чи настрій людини, а й її негативну енергію. Це могло позначитися на самопочутті, викликати втому або принести в життя дрібні неприємності. Також цього дня не радили займатися рукоділлям, вишивати, шити, плести чи в'язати. В народі казали, що нитка, яка проходить крізь руки, може зв'язати людину з неприємностями. Особливо остерігалися того, що порушення цієї заборони може призвести до зради з боку близької людини. Ще одне цікаве повір'я стосувалося прибирання. Підмітати підлогу або змахувати пил в цей день не рекомендували, бо разом із сміттям можна вимести з дому щастя та добробут. Якщо ж все ж таки потрібно навести лад, краще зробити вологе прибирання, протерти підлогу чи поверхні вологою ганчіркою, щоб оновити енергію в оселі, але не втратити нічого важливого. Для молодих подружніх пар, які прожили разом менше року, була ще одна порада – не спати окремо. Вважалося, що така розлука навіть на одну ніч може стати початком непорозумінь, які поступово приведуть до серйозних конфліктів, а в гіршому випадку навіть до розриву стосунків. З особливою обережністю цього дня ставилися до ластівок. Якщо пощастило побачити першу в році пташку, не можна було показувати на неї пальцем. В народі вірили, що це може позбавити людину краси, зробити її менш привабливою. Щодо посту, то в м'ясопусну суботу в народній традиції посту немає. Головна особливість, втім, цього дня в тому, що стіл все ж таки має бути стриманим. Зрештою, ми маємо приготувати певну кількість страв, які вважаються пісними, або страв на молоці, які сьогодні, як поминальні страви, використовуються в різноманітних обрядах. Я вам вже розповіла про ці страви, це і млинці можуть бути, і випічка може бути, і коливо те ж саме, і куття, і все таке подібне. Взагалі в народі вважалося, що в цей день не варто зловживати їжею, навіть попри дозвіл на м'ясні страви, бо це ж поминальний день. Надмірність сприймалася як недобра прикмета, адже головна мета м'ясопусної суботи не просто насититися, а підготуватися духовно і фізично до прийдешнього посту. двадцять другого лютого, шановні глядачі, в нас безліч іменинників. Слухайте уважно, кого сьогодні можна привітати. Це в нас може бути Андрій, Віктор, Володимир, Іван, Йосип, Михайло, Микола, Сергій, Степан, Федір, Варвара та Ірина.
Так само хочеться побажати всього найкращого іменинникам сьогоднішнім, добробуту, наснаги, міцного здоров'я і спокою в душі, і взагалі спокійного, врівноваженого і щасливого життя всім хочеться побажати. І такий сьогодні у нас цікавий день, шановні глядачі. Ну, нібито все розповіла, все, що знайшла про цей день. Я нагадаю, що на цьому каналі я враховую перехідні і неперехідні народні і церковні традиції і свята. Намагаюся таку скласти найбільш повноцінну, найбільш об'ємну картину сьогоднішнього дня. Сподіваюся, що наші предки передали вам багато через мене <laughs> цінної інформації. От, і ми вже з вами можемо її акумулювати і передавати далі в майбутнє, в майбутнє покоління. Ну, дійсно, від року до року буде змінюватися і опис дня, і тому що, ну, перехідні саме звичаї, вони все ж таки впливають на неперехідний календар, і треба це враховувати, я так вважаю. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде дуже цікавий день, бо завтра вже м'ясопусна неділя. О, там веселощі починаються. І ця неділя, і весь тиждень, який буде потім. Дуже веселий тиждень. Давайте зустрічатися завтра, дізнаватися про все це на цьому каналі, де я розказую кожного дня, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую ще раз за перегляд. Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі в дні завтрашньому.